Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування квашених помідорів. Помідори ми миємо. Найкраще брати помідори маленьких розмірів, але будь-якого сорту. У помідори, звичайно, відриваємо чашелистки. І ось такі потріснуті помідори бажано не брати, а такі ціленькі, тверденькі. І так у слоїчок будь-якої ємності дно викладаємо листям хрону. Та на дно слоїчка поміщаємо подрібнений часничок та корінчика нарізаного хрону. Висипаємо це все у слоїчок і насипаємо наші чистенькі помиті помідорчики. Спочатку наповняємо банку де-то наполовину, можна й менше трішечки, як наполовину. І знову перекладаємо листочком хрону. Листочками хрону просто рвемо на шматки. І знову насипаємо помідорчики. Насипаємо повного слоїчка. Ось так. А щоб більше помістити, то можна слоїка отак потрусити. Потрусити його і насипати ще помідорчиків. Ну і досить. Помідори будемо заливати водою. Беремо звичайну холодну воду, яку ми п'ємо, і розчиняємо у воді сіль. На літровий слоїчок потрібно взяти ось таку столову ложку солі. Без гірки щищаємо гірку і висипаємо воду. Розчиняємо воду. Ой, сіль розчиняємо у воді. Ось так колотимо, змішуємо ось так і наливаємо воду у слоїчок. Лємо воду так, щоб сіль не розчинена залишилася на дні. І ось цю сіль знову будемо розчиняти.
Долили води і колотимо, розмішуємо, розчинюємо сіль. Ось так. Розмішали, розчинили і виливаємо водичку у слоїчок. Дивимось, на дні ще залишилася сіль. Потрібно її ще розчинити. Наливаємо водичку у цю чашечку, де сіль, і знову розчиняємо. Розколотили сіль і всю ось цю воду вилили у слоїчок. А тоді просто доливаємо ще звичайної холодної води. І треба наші помідорчики прикрити. А прикривати будемо ми зверху знову листям хрону. Ось так прикриємо. А ще помідорчики закриваємо просто пластмасовою кришкою і відразу виносимо їх у погріб, він же льох, на 40 днів. Смачні помідори будуть через 40 днів. А якщо ви хочете, щоб помідори швидше сквасилися, то потрібно 5-7 днів потримати їх в хаті при кімнатній температурі, а тоді винести у погріб. Але ми відразу виносимо наші помідорчики у льох. Нехай вони квасяться. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви там і щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.